Others have sadly been lost as they were touring the Titanic. Of course, we're expecting to hear from the U.S. Coast Guard as they
Усім привіт! Швидше за все, ви бачили цю новину. 19 червня 2023 року всі портали новин були заповнені статтями про те, що субмарина під назвою «ТИТАН» зникла в Атлантичному океані. Вона була призначена для того, щоб проводити екскурсії до місця, де потонув Титанік. Цим судном володіла компанія OceanGate, і сама експедиція була розрахована на 8 днів, а ще на їхньому сайті було указано те, що вони планували провести ще дві екскурсії у червні 2024 року. Але, швидше за все, їх плани прийдеться скасувати, тому що субмарина, на борту якої знаходилося 5 чоловік, після 1 години 45 хвилин занурення вона зникла з радарів і втратила зв'язок з основним кораблем, який називався «Полярний принц». З моменту зникнення підводного апарату запас кисню в ньому був від 70 до 96 годин, тому пошуки потрібно було починати не зволікаючи. До речі, екскурсія до уламків Титаніка зазвичай займала від 10 до 11 годин. Цей час самого занурення. Вважається, що зникле судно мало такий же розмір, як вантажівка. Водяний апарат міг перевозити пілота, трьох туристів та експерта з контенту, котрий, напевно, все це знімав. Компанія OceanGate володіла трьома підводними апаратами, але тільки «ТИТАН» мав можливість занурюватися на глибину до 4000 метрів. Берегова охорона США та Королівські збройні сили Канади розпочали масштабну операцію з пошуків підводного човна. Вони проводилися на відстані 1500 кілометрів від берега Ньюфаундленду. І взагалі вести пошуки у такому районі зовсім непросто. Вони зіткнулися з перешкодами у вигляді хвиль, які досягали 3-6 метрів. І також вони шукали субмарину не тільки під водою, а й над водою, тому що вони не знали, що ж з неї трапилося. Сама екскурсія, як ви могли догадатися, була зовсім не дешевим задоволенням. Вона коштувала 250 тисяч доларів, і на борту були дуже багаті та впливові люди. Одним із них був Хаміш Хардінг. Йому належала компанія, яка продавала авіаційну техніку, та це була його не перша ризикова подорож. Одного разу він став одним з перших людей, що занурився у бездну Челенджер. Це найглибше місце на землі. Також він, як турист, здійснив політ на орбіту у 2022 році. Крім нього, на борту знаходився батько та син з Пакистану – Шахзада та 19-річний Сулейман Дауд.
Вони члени однієї з найбагатших сімей Пакистану. А також французький дослідник Поль Анрі Нарджоле. Він, до речі, був відомий по прізвиську Містер Титанік. Він вивчав його 35 років і також брав участь у ще кількох експедиціях раніше. Хто б міг подумати, що його захоплення обернеться для нього такою трагедією. І останній член екіпажу – це Стоктон Раш, виконавчий директор компанії OceanGate, яка й проводила екскурсію. І ще, як з'ясувалося, його дружина була родичкою пари, загиблої на Титаніці, Ісадора та Іди Штраус. І їх історія навіть була показана у фільмі. Пам'ятаєте пару, яка обіймалася на ліжку в момент аварії? Прототипом були вони. Він сам розповідав про те, що підводний човен управляється за допомогою джойстика для ігор, і запевнив усіх, що він цілком безпечний. Раніше була така інформація, що колишній співробітник OceanGate писав про те, що його турбує потенційна небезпека пасажирів, так як підводний човен досягав максимальної глибини ще у 2018 році. І після такої заяви він був звільнений, хоча він лише виконував свою роботу. ЗМІ повідомляло про те, що люк підводного човна був закритий болтами ззовні, і навіть якщо б вони всплили на поверхню, вони б змогли дишати лише киснем, який залишався на борту. Тому що відкрити люк без сторонньої допомоги вони б не змогли. Ось така дивна техніка безпеки. Отже, пошуки продовжуються, і до них підключили кораблі, підводні роботи і літаки. І рятувальники називали 22 червня критичним днем для пошуку рятувальних операцій, так як за їх розрахунками 22 числа кисень на борту вже закінчиться. Одного разу канадський літак фіксує якісь шуми в районі пошуку. Ці шуми були схожі на стукіт з інтервалом кожні 30 хвилин, наче хтось стукав по стінці. Але, на жаль, це не дало ніяких результатів. Отже, що могло статись субмариною? Перша версія – це відключення електроенергії. Вони припускали те, що на субмарині відключилася електроенергія і вони не змогли зв'язатися чи подати якийсь сигнал. Взагалі-то, зазвичай на кораблях є два джерела енергії, але наразі невідомо, був він на Титані чи ні. Також вони думали про те, що на кораблі могла статись пожежа, викликана коротким замиканням, що привело би до руйнування судна і появи токсичної пари, яка загрожувала би людям. Третя версія – це було затоплення.
Зрозуміло, що на такій глибині дуже великий тиск, і судно могло просто розірвати. Всі з напругою слідкували за цією історією і сподівались, що човен знайдеться. Але, на жаль, 22 червня берегова охорона США заявила про те, що виявила уламки титану поблизу самого Титаніка, який затонув 111 років тому. Важко уявити стан людей, які знаходились усередині, і з яким передчуттям вони збирались на цю екскурсію, які картинки та образи вони малювали у своїй голові про те, що вони побачать. Якщо дійсно буде доведено, що ці уламки належать субмарині, то версія про затоплення була вірна. Швидше за все, після полутора годин занурення щось пішло не так, і із-за такого великого тиску судно просто розірвало. Це схоже на вибух знаряду, і, мабуть, самі члени екіпажу навіть не зрозуміли, що відбувається. Тоді виходить, що шуми, які вдалося почути, ніяк не були зв'язані з екіпажем корабля, і стільки надій було зруйновано в одну мить. Думаю, ти розраховуєш на те, що організатори подбають про твою безпеку. Але ні, перед зануренням вони всі підписали документ про те, що беруть відповідальність тільки на себе. Ось така взагалі моторошна історія. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи був взагалі в них шанс врятуватись і хто таки винен. Обов'язково підписуйтесь, ще буде безліч цікавих історій. І всім па-па!